Дорогі в Христі, сьогодні Боже Слово говорить нам про таємницю святині, про таємницю Божого дому. Чим святиня є для Ісуса Христа, що в Євангелії зацитовані слова пророка Ісаї: «Ревність про дім твій мене спонукає». Це в першу чергу дім Отця. Ми приходимо сюди до святині, бо для нас, як і для Ісуса, храм – це дім Отця. До кого святиня належить? До Бога Отця. Це Він є тут господарем. А кожен господар встановлює права для свого дому. І ці права ми чули в першому читанні, десять Божих заповідей. А далі в книзі Левита і в книзі Второзаконня Бог ще раз підтверджує, що має бути в його домі. І опис того, що має бути у святині, також є прикладом і взірцем, що має бути у домі кожного, хто вірить в Отця, кожного, хто молиться «Отче наш». І другим таким елементом Божого дому, як і кожного нашого дому, є хліб. Заробляю на хліб. Така є поговорка. І часто дуже багато треба працювати, щоб заробити на хліб. І хліб – це символ життя, кожного життя. Але в домі Отця ми маємо хліб, в якому, під постаттю якого залишився Божий Син, Ісус Христос. Це вічне життя, це пожива безсмертя, це хліб, який ніколи не псується, як той наш хліб вдома, ніколи не гине. Це Ісус тут залишився під виглядом хліба у дарохранительниці, на добре і на зле, назавжди з людиною.
Третім елементом в домі Отця, про що говорить Господь у Святому Писанні, це вівтар. Вівтар є місцем складання жертви. Це головне місце, яке вівтар займає у храмі, коли входимо відразу очі наші на вівтар. Дехто з вас пам'ятає, як в цьому Божому домі, котрий по документах ще називається Домом органної і камерної музики, вівтар був ще на колесах. Його пересували, тут артисти грали, танцювали, а вівтар не був центральним місцем. І один з настоятелів довго воював про центральне місце для вівтаря. І виборов те, що поширили, продовжили презвітерій і залишили тут цей прекрасний вівтар так, що він залишається і досі. Дорогі брати і сестри, вівтар є місцем, де складаємо жертву. Не можна вівтаря викинути зі святині. І так само в домі, в нашому місці має бути вівтар, вівтарик, як часто називаємо то місце, де молимося, на якому горить свічка, де є фігура святого і де також є символ жертви страждання, яким є хрест. Коли закінчились протиаварійні роботи в храмі, то ми двадцять днів намагалися вибороти, щоб ми почали тут звершувати Євхаристію, а також, щоб в центрі був хрест. У нас зараз цей хрест з гостією. Більше ця гостія затуляє все те неподобство, яке спричинив вогонь, ті згорілі стіни ззаді у головному вівтарі під час пожежі органу, який займав місце Бога.
Але від початку в нашому храмі і на фронтоні храму, в самому центрі, був хрест. І цей хрест буде, навіть вже е, чекає на свій час елементи цього хреста, який був колись в нашому храмі. Великий хрест у головному вівтарі. А біля хреста Марія і Йоанн. Це теж символ того, що кожен з нас має бути біля Хреста. Тому що хрест в нашому житті появляється. І неможливо уникнути Христа. То якась хвороба, і це жертва, яку складаємо на вівтарі нашого життя зі здоров'я. Або є якесь міцне страждання, переживання, біль за близьких, які воюють. Тоді, якщо в домі хрест, ти дивишся на розп'ятого Ісуса і все переживаєш з Ним. Не може бути християнського дому без Христа. І тому Ісус входить до святині і очищує її з того всього, що не становить Божого дому. Так як війшов два з половиною роки тому у потужний чудотворний спосіб до нашої святині. Тому ми повинні брати приклад з Ісуса і просити Його, щоби зробив у святині нашого серця місце, бо кожен з нас є святиною Бога. І Він, як бачимо в сьогоднішній Євангелії, швидко це зробить. Тільки треба на це йому дозволити. Дорогі брати і сестри, потрібно приступити до таїнства сповіді, щоби Бог очистив святиню моєї душі, щоби відновив цей Бог, який є ревний про моє життя, настільки ревний, що хоче зі мною бути вічність, що хоче, щоб я цілковито до нього належав.
Але є такі люди, які не мають дому в часі війни, і в нашій країні таких людей є багато. Чи такі, які вимушені переселенці, або ж такі люди, які живуть на вулиці свідомо, які називаються безхатченки, бездомні. І також сьогодні ми тут у цьому храмі, а багато мешканців Києва не буде у святині. Це такі бездомні, духовні бездомні, які свідомо це вибирають, і які думають, що можуть бути щасливими, а ними не є. Бо не можна бути щасливими, коли не маєш справжнього дому, дому Отця. Не можна будувати щасливого дому без Бога, без вівтаря, на якому складаєш жертву. Бо як не може існувати дім без вівтаря, так не може бути життя без страждання. І тому просімо Господа Ісуса, щоби так як Він є ревний про Божий дім, також і ми мали цю ревність про Божий дім і про цей дім, яким є наш костел Святого Миколая. І дякую тим з вас, хто про нього ревно дбають, коли потрібно його очищати з усього бруду, який нанесли ті, які перетворили цей Божий дім на печеру розбійників. Але також потрібно ревно дбати про свою душу, щоби вона була не заплямована гріхом, щоби була чиста, так як Бог ревниво хоче, щоб ми тільки до Нього належали. І про те, що дбаєш, те й передаєш назовні іншим. І незважаючи на те, чи ти батько, чи мати, чи ти простий вирянин, чи президент, чи цар, Є правдива історія, яка належить до цариці російської Катерини Другої. Це був тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік, коли Росія здобула землі Західної України. Тоді цариця Катерина, посилаючи генерал-губернаторів Чернишова і Кречетникова, дала їм чіткі вказівки, записані в історії. Перше, що, яке завдання, яке їм дала, це деморалізація. І для цього завдання з цим, з цією колоною багатьох карет вислала багато проституток. Друге завдання, яке їм дала, це щоб на цих землях було якнайменше людей. Тобто, щоб не мали вони дітей. І третє, вбивайте, нищіть католицьку віру. Дорогі брати і сестри, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. А до сьогодні це на наших землях. Тому що так важко позбутися того, до чого людина прив'язується. І час Великого посту, вже майже половина Великого посту, в яку входимо, це час, щоб ми подивилися також на ті наші постанови і на то наше навернення, до якого ми покликані у часі Великого посту. Чи не буває так, що ми тільки щось постановляємо, а цього не виконуємо, або виконуємо тільки те, що є вигідним для нас? Як говорить одна стара індуська, індійська легенда, але дуже така повчальна і справжня щодо нашого життя. Отже, був один послушник, який зголосився до монастиря, і який довгі тижні, місяці Боровся зі спокусами, був роздвоєний. Не знав, чи залишитися в монастирі, а з другої сторони світське життя його дуже кортило і мав дуже багато спокус, яких не міг позбутися. Однією з них це було е, то, що він дуже любив вино, вживав багато вина. І ці спокуси в нього були такі великі, що не одну ніч він не спав, боровся з ними, то вигравав, то програвав. І одного разу з'явився йому сатана і каже: залишу тебе назавжди, тільки мусиш виконати одне з моїх завдань. Це або вип'єш цілу бутилку вина за раз, або залишиш ранкові молитви, або вб'єш настоятеля монастиря, або святотатсько приймеш святе причастя, або підпалиш монастир, або повішаєшся. І тоді я тебе залишу. Юнак недовго думав, вибрав це перше, щоб випити зараз бутилку вина, тим паче, що він це любив робити. Вранці, звісно, бо був п'яний, не встав на молитви. Настоятель прийшов до його келії, почав його сварити, а цей п'яний, випивший, схопив бутилку цю пусту і вдарив настоятеля в голову, так що настоятель помер. Переляканий вибіг і чує, що вже е, завершується служба. Ой, я заспав. Швидко влетів до каплиці, не задумуючись, прийняв святотатсько святе причастя. А коли монахи почали питати, а де настоятель, він перелякався і побіг до своєї келії і підпалив її, щоби стерти сліди. Таким чином згорів цілий монастир. А він тоді мав докори сумління так, що повісився.
Дорогі брати і сестри, в наверненні не можна тільки частинку, не можна діалогувати зі злом, не можна давати дьяволу тільки палець, бо візьме ціле наше життя. А потрібно свідомо і міцно відрубати те, що веде нас до зла, і раз і назавжди навернутися. Нехай в цьому допомагає нам Господь. Амінь.